Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Ситуація навколо Покровська залишається критичною. До потенційного оточення українських військ залишилося близько 5 кілометрів. Основне завдання зараз полягає у виграші часу для організованого відступу підрозділів із найнебезпечніших ділянок. Іван Ступак, екс-співробітник СБУ, пояснив 24 каналу, що Росія стягує величезне угруповання для наступу на Покровськ і Костянтинівку. А Пушилін вже з'явився в Очеретиному, ймовірно очікуючи швидкого падіння міста. У районі Покровська, за оцінкою Генштабу, перебуває приблизно 100 тисяч російських військових, які так чи інакше залучені в наступальних операціях. Але оточення наразі немає. Завдання полягає в тому, щоб дати можливість українським підрозділам, які перебувають у найнижчій точці, організовано відступити на північ. Усі поточні дії, десантування, підкріплення, тактичне покращення ситуації спрямовані виключно на те, щоб виграти час. Все, що неможливо вивести, необхідно знищити, аби росіяни не змогли використати його проти нас. Тому говорити про повну стабілізацію ситуації, на жаль, передчасно, наголосив Ступак. Українські сили покращують тактичне становище, нарощують штурмові групи та працюють над перерізанням ворожої логістики. Ситуація залишається напруженою, але робота зі стабілізації активно продовжується. У мережі з'явилися відео, на яких очільник терористичного угруповання ДНР Денис Пушилін перебуває в районі Очеретиного, приблизно за 23 кілометри від поточної лінії фронту. Ймовірно, російське військове командування очікує швидкого, принаймні на їхню думку, захоплення Покровська. Саме тому вони готуються до появи в місті з танками та прапорами. Пушилін, вочевидь, прагне бути серед перших, хто продемонструє звільнення міста, пояснив Ступак після того, як начальник Генштабу РФ Валерій Герасимов відзвітував Путіну про нібито успішне оточення. Той, видно, повірив, що російська армія така ж непереможна, як і його власні амбіції. Саме тому він вирішив запросити іноземних журналістів до Покровська. На думку експерта, ця ідея народилася спонтанно. Навіть у самому Кремлі, видно, до кінця не розуміють, що саме з цього вийде. Можливо, росіяни хочуть запустити серед журналістів своїх розвідників, які під виглядом репортерів проїдуть через Покровськ, розвідують розташування українських військових, а потім по цих позиціях завдадуть ударів. Це може бути спробою виграти час, поки, наприклад, журналісти перебувають у Покровську і там умовно припиняють вогонь, росіяни за цей час можуть підтягнути кілька тисяч своїх людей, десятки або сотні одиниць техніки на околиці міста. А коли всі залишають місто, вони можуть всією цією масованою силою одночасно спробують його захопити. Припустив Ступак, у жовтні бійці Центру спецоперації АСБУ на Покровському напрямку ліквідували понад 1500 окупантів та щоденно знищують понад 20 одиниць ворожої техніки. Про це у вівторок, 4 листопада, повідомила прес-служба СБУ. Зазначається, що за цей період СБУ уразила 39 артилерійських систем, зокрема РСЗВ, якими ворог обстрілював Покровськ. Щоб забезпечити ефективні дронові удари по окупаційних силах, воїни знищили 18 засобів ППО та РЕБ РЕР. Також спецпідрозділ провів серію рейдів за лінією фронту. Унаслідок операції підірвано три великі склади з паливно-мастильними матеріалами та боєприпасами РФ. Підсумки операції за місяць на Покровському напрямку від АСБУ. Понад 1500 російських окупантів ліквідовано, сотні взяли в полон, бої в Покровську. 20 танків, 62 бойові броньовані машини, 39 артилерійських систем та РСЗВ, 10 засобів ППО, 8 засобів РЕБ РЕР, 532 одиниці автотранспорту, 592 ворожі позиції та укріплення, 2 склади боєприпасів і один склад ПММ. Раніше бійці гострих картузів НГУ розповіли, що ситуація на Покровському напрямку залишається складною. Війська країни-агресорки РФ щодня залучають велику кількість піхотинців, які намагаються просочитись у місто. За словами бійців НГУ, російські окупанти пересуваються групами по троє. Ворог розраховує, що хоча б один з них добереться до міста і закріпиться. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.